Привіт усім! Такі високі вібрації для усіх буду транслювати. А давайте сьогодні поговоримо про чистки. Я так споглядаю за усіма. І я ж сама колись проходила чистки і на фізичному рівні, і голодування, і, і, і. Чистки бувають різні, енергетичні, ментальні, астральні тощо. А, ритуальні навіть чистки зі стихіями. І що варто розуміти? До чисток, до очищення потрібно приходити поступово. Не різко, не відразу. Навіть на сироїдіння варто переходити поступово, особливо жінкам, тому що це впливає і на гормональний процес, і взагалі на жіноче здоров'я. І якщо це робити різко, то організм буде в турбулентності. Тому, якщо хтось із вас дуже-дуже там в чистках, ви різко впадаєте в голодування, або ще якимось чином а, хочете там зробити чистку таку фізичну, а, перш ніж це робити, подумайте декілька разів. І насправді чистка фізична, їстівна, вона не завжди спрацьовує в людей. Ну, це тимчасовий такий ефект. Чому? Тому що якщо людина по мисленню, по сприйняттю себе, людей, світу поводить себе таким чином, а, наприклад, якщо вона в негативі або в дисбалансованих енергіях знаходиться, і це все транслює на інших, і вчиняє з людьми ганебно, і інколи те, що я спостерігаю, якщо людина живе не по високим моральним принципам, то їй і фізичні чистки, і аскези не допоможуть, повірте. Тому що а, все починається з душі і серця. І навіть якщо людина дуже-дуже чиститься по різним параметрам, і, і багато років, і регулярно, І якщо в цю людину не дозапустити божественний дух, то якби людина не чистилася, а якщо вона не в дусі, <laughs> як кажуть, це не просто так кажуть, то їй мало що допоможе. Ось. А, наприклад, у своїй школі цілительства я навчаю, як запускати дух. Ну, в мене дар такий, я це вмію. І, до речі, в мене в цьому році був випадок, коли я захотіла в людину запустити дух, і мені просто не дали це зробити, тому що людина знаходиться і власним менталом, і сприйняттям на дуже низьких вібраціях, і начебто а вищі сили заборонили оцей дух запускати в людину, яка а, начебто цього не гідна, розумієте? І ну, для мене це було, це була дивина, тому що перший такий випадок взагалі а, з усієї практики цілительства моєї. Ось. І ця людина чиститься, робить там голодування, ще якимось чином чиститься, приймає якісь речовини, щоб там прочистити слизові оболонки тощо. Ось. А оцього божественного духу немає. А, і це прикро, тому що саме завдяки оцій божественній енергії ми можемо творити щось прекрасне в цьому світі і ділитися тією любов'ю, чистою, абсолютною, духовною любов'ю з усіма іншими. Ось. Тому а, будьте обережні з цими чистками, тому що вони також впливають на здоров'я. Не треба роздратовувати власний організм. І найперше потрібно працювати тут, з менталом. Варто працювати з менталом, власне, з думками, з мисленням, зі смислами. І проаналізуйте, прорефлексуйте, зробіть такий самоаналіз.
Як ви відноситеся до себе і до інших людей. Ось. І чому деякі, скажімо, обставини, ситуації або, ну, взагалі декорації життєві вас переслідують. Проаналізуйте це і, можливо, ви щось збагнете. <laughs> Щось збагнете. Ось. Але Божественний Дух, варто, щоб він був. Він інколи, скажімо, руйнується або деформується через складні ситуації життєві, через якісь травматичні ситуації також. І якщо в людину не запускається оцей Божественний Дух, це говорить про те, що людина взагалі, взагалі не вірить в Бога. Вона зневірилася. І потрібно працювати в цьому напрямку. А заново повірити у вищі сили, в щось божественне, у щось вище, духовне, а, а не із себе робити Бога. Так, ми є частинкою божественної енергії, але не потрібно доводити отакі стани до гордині, а, тому що це як перехитування в мінусовість іде. Осмислюйтесь, живіть в благості і вчиняйте добрі вчинки. А, на цьому базується розвиток вашої душі, розвиток вашої особистості. І оці всі добрі вчинки, вони повинні бути щирими. І якщо ви вчиняєте, вчиняєте вже добро, то поза очі не варто там щось казати комусь, або для самих себе, нібито ви підвищуєте собі ланочку якусь. Будьте мудрішими і спостерігайте за собою. Самоспостереження – це також дуже серйозний такий духовний шлях самопізнання. Тому пізнавайтесь.